Вправа 1163. Довжина прямокутника дорівнює 80 см. Його ширина становить 80% довжини. Знайдіть периметр і площу прямокутника. Ну що ж, міркуємо, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба знати, чому дорівнюють суміжні сторони, чому дорівнює довжина і ширина. Ну що ж, довжина у нас є в умові задачі, а ширину зараз порахуємо. Вона становить 80% довжини. Отже, 100% це 80 см. Щоб знайти, скільки це 80%, нам треба поділити на 100, це буде 1%. Пишемо перша дія. Отже, 80 см ми ділимо на 100. Це буде 1%. Але таких відсотків нам треба 80, то результат помножимо на 80. І це дорівнює. Ну що ж, 80 ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, це буде 0,8 помножити на 80. І це дорівнює. Ну що ж, 8 на 8 це 64, а давайте ми 80 запишемо як 10, що множиться на 8. Тоді це буде 0,8, що множиться на 10 і що множиться на 8. І це дорівнює. Тоді 0,8, що множиться на 10, це буде 8. Що множиться на 8, це буде 64. Записуємо в дужках чого. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах. Це будуть сантиметри. Пишемо, що це у нас тоді ширина прямокутника. Гаразд. А нас запитують, знайдіть периметр спочатку. Як знайти периметр? Пригадуємо. Пишемо друга дія, що периметр позначається літерою P для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, визначається як 2, а в дужках пишемо А плюс Б, де А і Б суміжні сторони, наприклад, довжина і ширина. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 2, що множиться, а в дужках у нас тоді замість А пишемо 80 сантиметрів плюс, а замість Б ми пишемо 64 сантиметри. І це дорівнює. Це буде 2, що множиться. 80 плюс 64 це буде 144. І це дорівнює. Ну, 2, що множиться на 144, це буде 288. Це ми додавали сантиметри, то у нас вийдуть сантиметри. Сантиметрів пишемо. Це у нас периметр Периметр прямокутника. Є? Гаразд. Ну, а тепер нам ще треба знайти площу прямокутника. Аналогічно пишемо третя дія. Пригадуємо формулу, що площа прямокутника обчислюється як А, що множиться на Б. Це добуток суміжних сторін. Тобто нам треба тоді 80 помножити на 64. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна в стовпчик по-різному. Давайте, наприклад, в стовпчик, місце тут є. Я лише ці множники поміняю місцями, від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді 64, що множиться на 80. Множимо. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 3 – це 51. Дописуємо в кінці 0. Тобто записуємо, що добуток дорівнює 5120. Ми сантиметри множили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це у нас буде площа прямокутника. Гаразд. Площу ми знайшли. Тепер записуємо відповідь. Знайдіть периметр і площу прямокутника. Ну що ж, периметр пишемо 288 сантиметрів. А площа у нас 5120 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа, а також на периметр і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.